Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні буде досить цікава для мене тема, досить приємна для мене тема. Я хочу розповісти вам про аромати. Я їх називаю для душі, конкретно для моєї душі. Дуже часто ми хочемо, щоб сподобатись оточуючим, отримати схвалення. І ми носимо аромати, які подобаються оточуючим, які схвалюють цей аромат, ми отримуємо на них компліменти. Але от в мене є чітко така категорія ароматів – це аромати для душі. Вони, ну, я не скажу, що прямо не подобаються оточуючим, 50 на 50. Деякі подобаються аромати, деякі не подобаються, деякі категорично не подобаються, а про деякі мені там взагалі сказали колеги, моє оточення: не користуйся <laughs> в нашій присутності. Але, ну, на мою думку, це дуже важливо, коли ви робите щось не для того, щоб отримати схвалення, компліменти від оточуючих, а для себе, тому що вам в цьому комфортно, вам це подобається. От, наприклад, я сьогодні. Я дуже люблю зелений колір. Це мій улюблений колір. Я обожнюю зелений колір, всі його відтінки, там починаючи від таких кольорів, смарагдових, закінчуючи темно-зеленими, яскраво-зелені. Обожнюю зелений колір, але часто мені доводиться чути від оточуючих, що тобі личить червоний. Я скажу чесно, що я цього року так розвантажила свій гардероб, в мене практично червоних речей не лишилось. Я їх всі подарувала. Подарувала, знайшла їм нових господарів, а в мене таке нашестя зеленого і блакитного. Отже, ідемо з вами до моїх ароматів, для душі. Аромати, які дарують мені таке відчуття комфорту, затишку, спокою, душевні. Для мене душевні аромати. І от перший мій такий аромат. Він подобається не всім моїм оточуючим, хоча, до речі, я його купила після того, як мені зробили комплімент на цей аромат. Комплімент людина, думку якої я дуже поважаю. Це нішевий аромат від Jovoy Private Label. <laughs> Скажу чесно, цей аромат не подобається моїм колегам. Ну, не до такого, щоб вони просили мене не користуватись, там будуть ще такі аромати, а от я його обожнюю. Я, до речі, сьогодні в ньому, я сьогодні вихідна. І, знаєте, це такий ідеальний день, коли ти виспався, поснідав, зробив те, що давно над тобою висіло. І оце все в мене, ця атмосфера доповнюється цим ароматом. Я дуже його люблю. Він мене заспокоює, зігріває, мені дуже приємно його вдихати з себе, я відчуваю чудовий шлейф. До речі, мені робила на нього компліменти.
Мене цей аромат підкупив своїм ветивером. Але тут ще в нас, крім ветивера, я відчуваю в ньому явно такий паперовий оцей присмак ветивера. Папір. Ну, для мене ветивер пахне як папір в основному, як запах нової книги. Я дуже люблю книги. Особливо, коли це нова книга, ти її розгортаєш, і в неї такий неперевершений паперовий запах. Отже, тут у нас є ветивер, шкіра, папірус, пачулі, сандал, французький лабданом. Ну, аромат більше вважається чоловічим, я з цим не погоджуюсь, мені він дуже приємний, комфортний, теплий, зігріваючий, заспокоюючий. Я вже зносила майже пів флакона за рік. Більше того, я не тільки зносила, я ще й люблю ароматизувати ним все. Халати, постіль, одежу, ну, дуже мені подобається, як він сидить на одежі і так далі. Стосовно стійкості і шлейфовості. Шлейф в нього є, є більше в спеку, ну, очікувано. І стійкість, ну, якщо на шкірі, то це десь годин 4-5 до 6 годин. Якщо на одязі, ну, звичайно, довше, набагато довше. Оце мій фаворит номер один на даний момент. На даний момент саме мій такий душевний аромат. І я б теж на оце перше місце поставила. Ну, напевно, він зараз найбільш, найдушевніший аромат. Аромат, в якому я себе почуваю мега комфортно, мега щасливою, привабливою, впевненою і так далі. Так, це в нас Jovoy Private Label. Хочу собі другий флакон, і, можливо, от на день народження зроблю собі такий подаруночок, куплю собі ще один флакончик, бо мене, по-перше, його дуже важко знайти, <laughs> а знайти за хорошу ціну ще важче. Через що я думаю, що я куплю собі ще один флакон. Так, ну і ще мій такий, я навіть не знаю, як правильніше мені зробити, розказувати про аромати подібні до нього, чи, напевно, я все-таки з подібних до нього почну. Отже, дуже-дуже схожим на нього, ну як схожим, частково, вони різні. Це теж аромат, як на мене, про дьоготь, шкіру і все таке. Ну, ви вже зрозуміли, що це моя тема. До речі, наступне відео у мене буде про компліментарні аромати. Якраз про аромати, щоб догодити оточуючим, щоб отримувати компліменти і так далі, і так далі. А сьогодні аромати, ну не те, щоб антикомпліменти, але мої душевні аромати. Деколи мені кажуть, що вони дивні, деколи кажуть не користуватись і так далі. Але треба бути чесними з собою і робити те, що приносить тобі задоволення. Це в нас аромат ST DuPont Golden Wood.
Ну, для мене він пахне дігтярним милом, чорнобривцями. Я теж його дуже-дуже люблю. В піраміді заявлений рожевий перець, бергамот, сандал, пачулі, деревні ноти амбра. Ну, для мене це дегтярне мило і чорнобривці. І є в нього щось таке трошечки солодкувате. Я вже так носом флакон поглинула. У мене, до речі, теж два флакони цього аромату. Я хочу, щоб в мене і першого було два флакони, бо я його дуже люблю. Цього аромату у мене два флакони. Один у мене стоїть на роботі, другий в мене вдома. Теж я дуже люблю його нанести на халат свій. Дуже люблю його цю таку гіркоту, дігтярність, якусь таку незвичність. До речі, в мене були дуже великі сумніви, чи варто мені взагалі такий аромат носити, але мене дуже підтримала моя колега, кардіолог, яка сказала, що він цікавий, він терпкий, незвичайний, досить цікавий, він не дратує. Але, ну, захоплення він <laughs> теж в людей не визиває. Це такий аромат для душі, конкретно для моєї душі. Стійкість шлейф. В нього гірша стійкість, чим в попереднього аромату, чим в Jovoy. В нього стійкість десь приблизно, ну, годинки 3-4, на одязі, звичайно, довше. Шлейф в нього досить помірний, але, ну, якщо зігрітися, розігрітися, то є. Так, наступний аромат такого же плану, скажімо так. Це для мене аромат про шкіру. Про шкіру з якоюсь такою солодкуватою ноткою, яку я до сих пір не можу сказати, що це за солодкувата нотка. Це в нас аромат від бренду Lattafa Perfume. Він у нас називається Anna Abieth Lether. Але я його для простоти <laughs> називаю просто Leather. Я відчуваю шкіру, але це шкіра з якоюсь такою солоденькою ноткою. Що в нас тут є в піраміді? Ягоди ялівцю, рожевий перець, знову таки. Я починаю думати про те, що я люблю рожевий перець. Кардамон, малина, ірис, імбир, троянда, шкіра, білий мускус, амбра. Я перепрошую за ці звуки страшні. У мене відкритий балкон, через що ви трошки можете чути нашу тихеньку вулицю. Ну, є тут, до речі, стосовно ірису, він дуже гарно запудрюється, цей аромат. Він стартує шкіру і дуже гарно запудрюється. І в мене вже ніс в цьому <laughs> ароматі.
Оце якраз той аромат, який мене просять не носити. Навіть не те, що не наносити на себе в приміщенні, а не носити взагалі. Він мало кому з мого, ну, напевно, одній людині з мого оточення він подобається. Мені було дуже приємно це почути. Але од нас просто з цією людиною схожі смаки, через те він йому і подобається. Але в основному, що чоловікам, що жінкам, ну, не дуже він подобається. Я чула різні епітети в адресу цього аромату про те, що він асоціюється з, не знаю, чи так коректно <laughs> казати, з хачами і так далі, і так далі. І про те, що він, ну, тяжкий і так далі, і так далі. Але я його люблю. Це була моя грандіозна знахідка, і це мій фаворит від ароматів Lattafa. От я лишила собі від Lattafa, зараз скажу скільки, два аромати я лишила собі всього того, що було. Щось я продала, щось я подарувала, я зрозуміла, що я не все буду носити. Оцей аромат мені дуже сподобався. І знову ж таки, в мене є другий флакон, і він в мене на роботі. І я, коли в мене менше на роботі людей, я ним користуюсь. І теж дуже люблю ароматизувати одежу. Мені дуже комфортно, приємно в ньому лягати спати, відчувати його на собі теж дуже-дуже люблю. Так, ну і теж приблизно такий же аромат, і, як не дивно, він викликає в оточуючих менше <laughs> негативу. Це аромат теж від бренду Lattafa. Він називається Oud Mood Elixir. Да? Oud Mood Elixir. Ну, це чисто шкіра. Це така шкіра, яка була в Радянському Союзі, там, хто пам'ятає, такі от сідло велосипеда, якісь шкіряні планшетки. Тобто це шкіра така, ну, я не знаю, чи так коректно казати, промислова, дешева шкіра. Ну, тобто це не така шкіра, як одяг там. <laughs> А от шкіра якраз таких от якихось грубих шкіряних виробів, типу сідла велосипеда, планшетки, хто знає, що це таке, сумочка шкіряна така у військових. От якась така шкіра і трошки з якимсь підмилена ця шкіра. Але знову ж таки, я була дуже приємно здивована. Я нанесла цей аромат вранці, в мене був дуже-дуже довгий, важкий день. І от коли я вже ввечері пішла з подругою, так би мовити, Прогулятися, був мороз. Я була дуже здивована дуже приємним свіжим шлейфом. Незважаючи на те, що він досить такий важкий, шкіряний, на морозі він видає шикарний свіжий шлейф. Оцим я була дуже-дуже здивована. І ви знаєте, це такий аромат загадка, який хочеться розгадувати. Тобі хочеться його вдихати весь день, хочеться розгадувати і хочеться отого відчуття, яке було ввечері, з приємним. Бо, наприклад, свіжі аромати, вони дуже швидко набридають протягом дня. А от якраз цей аромат, він не набридає, і ти чекаєш, ну коли вже ввечері з'явиться ота свіжість на морозі, яка мені дуже-дуже до вподоби. Так, в піраміді в нас заявлений шафран, мускатний горіх, кориця, уд, замша, сандал, амбра, ваніль. Ну, дуже гарно все описано. Для мене це шкіра. Знову ж таки, шкіра. Так, оце, напевно, моя така невеличка колекція шкіряних ароматів, скажу чесно. Алаю я продала, щось вона мені цього року не заходила, а я розвантажувала свій гардероб парфумерний, продала я її. От, оце моя така шкіряна моя <laughs> категорія, яка не всім подобається, але нехай. Так, ну, ще один мій аромат, який я обожнюю, це для мене, ну, моя душа. <laughs> Це моя душа в холодну пору року, влітку я його ніколи не ношу. А от коли мені треба якась така підтримка, коли починається холод, осінь, зима, все те, що я не люблю, жахливо. І моя рука тягнеться до цього мого аромата антидепресанта. Це Dior Midnight Poison, на жаль, знятий з виробництва в 2014 році. Для мене це аромат молодість, це аромат моїх студентських часів. І от кожну осінь, це вже десь буде жовтень, листопад, я до нього добираюсь. У мене є оригіналу такі от залишочки в флаконі. У мене була можливість купити флакон. Ціна там дуже неприємна, але там не було от лазерного, зараз я його знайду, покажу вам. Той флакон взяла чи не той? Да, цей в мене теж, до речі, без лазерного бачкоду. Тут в мене внизу бачкод, а в мене є ще малюточка. Зараз я її достану.
Моя малюточка. Мені би було спокійніше, щоб бачкод був лазерним. Отут якраз він лазерний, бачите, він нанесений лазером. Тут просто, але ну, аромат класний, все як має бути. А там, що мені не сподобалось, там теж була наклейка. Одним словом, я вирішила його не купувати, не через те, що я його не люблю, а через те, що ну, це таке підтвердження оригінальності, бо парфуми досить дорогі, і якби тут же гратися з ними не вийде. Підтвердження оригінальності раз. І другий момент. Ви знаєте, навіть якщо ви будете купувати з рук, я не хочу нікого дискредитувати і таке розказувати, але розумієте, що такі флакони з пульвіком можна перелити. Тобто ви можете викачати оригінальний аромат з нього і в нього вже закачати інший. Ну, це дуже якби все стрьомно, <laughs> скажімо так. Одним словом, поки тішуся тим, що є, можливо, я ще знайду десь флакончик з лазерним бачкодом, але чогось останнім часом мені не попадаються такі флакони. От за цей флакон я повністю спокійна. Цей в мене іноді викликає якісь сумніви, але я його люблю все рівно. Я люблю всі, ну як всі, навіть <laughs> інтерпретації на цей аромат. До речі, да, тут ще є це, тут є срібне кільце, бачите, що цікаво в цьому ароматі. Це оригінал у нас. Так, пантерочка, не падай, будь ласка. Ну, і заміняю я для себе цей аромат. Да, не сказала вам піраміду. Бергамот мандарин, ваніль, бергамот мандарин, правильно буде сказати так, троянда, ваніль, пачулі, амбра. І я, так би мовити, заміняю його собі таким от ароматом від Fragrance World Passion the Night. Ну, звичайно, в нього не така чудова база, як в Midnight Poison, не таке чарівне розкриття, але він теж досить цікавий і недавно сподобався моїй колезі, вона вирішила теж його собі придбати. І ціна, до речі, на мейкапі, я дивилася буквально декілька днів назад, була 683 гривни. Я вважаю, що за такий аромат, <laughs> якби ви знали, скільки хочуть за цей аромат, там від 4 тисяч і далі йде за залишок в флаконі. А там я зустрічала версії 16 тисяч гривень і так далі. Ну, якби дуже це. Так що цей аромат виявився для мене спасінням, бо він дуже-дуже схожий. Да, він не ідентичний прям настільки, але я її лишила, вона вранці ним подухалася, я якраз чула.
Шикарний шлейф від неї був. Я навіть прокинулась від того, що вона подухалась цим ароматом, мені дуже сподобалось. Так що це в нас, так би мовити, замінник аромат Passion de Night від бренду Fragrance World. Так, ідемо з вами далі. Ну, є в мене в колекції аромат, який в мене потрапляє єдиний в обидві категорії. В категорії аромати для моєї душі і в категорії аромати, які подобаються оточуючим, які викликає компліменти, на які я отримую компліменти, це Пантера від Cartier. Ну, це універсальний аромат на всі випадки життя. Але мені теж в ньому дуже-дуже комфортно. Я себе в ньому відчуваю на голову вище, я себе в ньому відчуваю дуже такою інтелігентною, вишуканою, гарною жінкою. От. В піраміді в нас є сухофрукти, ревінь, полуниця, аніс, бергамот, гарденія, троянг, іланг, іланг, груша, квітка апельсину, в базі дубовий мох, мускус, шкіра пачулі. Це шипер дуже гарний, на мою думку, пудровий шипер. Оце якраз аромат, в якому я себе почуваю комфортно і частіше всього, напевно, ним користуюсь. Частіше всього в мене рука тягнеться до нього. І оточуючим він теж дуже подобається. Так що з цієї підбірки це універсальний аромат. Шлейф в нього шикарний, компліменти вам забезпечені. І стійкість в нього теж дуже гарна. От я сьогодні вдягла це плаття. Я в ньому йшла на роботу тиждень тому. І я ще досі від нього чула якісь такі залишки пантери. Так, ідемо з вами далі. Ще два аромата для моєї душі, моїх душевненьких аромата. Це Perles de Lalique від Lalique. Я недавно вам про нього розказувала. Це така холодна троянда в камфорі, дуже гарний освіжаючий аромат. Ну, тож мені подобається, він дуже дорого звучить, він дуже мене гарно заспокоює. Мені дуже подобається. От. Холодна троянда в камфорі і трошечки пудри тут є. В піраміді заявлена троянда, перець, ірис, пудрові ноти, пачулі, дубовий мох, ветивер, корінь ірису, кашемірове дерево. Дуже цікавий аромат. Мені дуже подобається він влітку, хоча я його почала інтенсивно носити в лютому. В лютому я вдома читала книгу і от ним поливалась. Дуже він мені зайшов. Але, знову ж таки, оточуючим він не дуже подобається, бо <laughs> люди, які працювали в реанімації, люди, які травмовані запахом камфори, може їм не сподобатися. Але мені дуже подобається, я люблю його носити так чисто для себе. І ще один такий цікавий аромат.
Це в нас аромат від італійського бренду, який виготовляє органічну косметику L'Erbolario. У мене колись було дуже багато від нього ароматів, я їх теж попродавала, подарувала. А оцей аромат моя любов. Це в мене вже другий флакон. Перший флакон в мене на роботі, і там лишилось десь тільки так. Не сказала про пантеру. Пантери в мене 4 флакони. Є в мене дуже гарна ліміточка, ззаду золота. <laughs> А цей аромат, він в мене асоціюється в нас в Ocean Plaza. Раніше був такий магазин з органічним милом, і отам є оцей такий приємний, гіркий, гіркий трав'яний мильний запах. Він називається в нас Assensio Absinthum, що перекладається з італійської як полин. В піраміді в нас є полин, лимон, апельсин, артемізія, коріандр, ялівець, кардамон, мускус, герань, пачулі, гвоздика, бензоїн, кедр. Ну, це фужер, вони його відносять до фужерів, там є цитруси такі на старті. Я дуже люблю в ньому цей гірко-солодкий полин, ці спеції, коріандр, кардамон, все таке. І через що я цей аромат раніше називала суп. Бо от коріандр і кардамон в мене в сім'ї так от, такі спеції кладуть в суп, і отакі в мене є з ним асоціації. Стійкість в нього дуже гарна. В нього є такий трошечки аспект чоловічого одеколону, ну це фужер. Стійкість в нього годинок, так, більше 6, шлейф в нього теж є. От я люблю цей аромат носити. У мене, до речі, в ароматів є, я вже підмітила така сезонність. Оцей аромат я ношу березень-квітень. Березень-квітень, от в мене тянеться рука до цього гірко-трав'яного мильного аромату. Це в нас був аромат від L'Erbolario Assensio Absinthum. І два в мене буде аромати, які все-таки оточуючим подобаються, на завершення відео скажу. Це два гурманських аромати. Перший аромат – це Montale Chocolate Greedy. Аромат, який <laughs> викликає в людей бажання з'їсти шоколадку. В нас таке вже було не раз, коли я нанесла на себе цей аромат, і моя колега дістала з шафи шоколад і почала його їсти. Ну, це таке шоколадне печиво, дуже смачне, дуже апетитне, море ванілі тут в нас, шоколада, печиво. В піраміді заявлене какао, ваніль, боби тонка, гіркий апельсин, кава, сухофрукти. Але я таки люблю цей аромат, деколи мені теж треба собі щось такого веселенького, смачненького додати. Солодкий я не їм, бо я не люблю його смак, але аромат мені дуже подобається. І деколи мені хочеться, особливо це осінь-зима, мені хочеться от чогось такого апетитного.
І ще один аромат такого плану мені подарувала Олічка, і я вже подумаю про те, щоб купити собі повний флакон. Але мене не дуже влаштовує його стійкість. От чого я буду оцих от залишок, я буду думати. Буду я його... Кришка така класна, важка. Я обожнюю важкі кришки, це окремий вид насолоди. Я буду думати, бо мене трошки засмучує його стійкість. Ну, взагалі, аромат шикарний, апетитний, грайливий, життєрадісний аромат про гарний настрій, про позитив. Тут, до речі, дуже зручно є піраміда написана. Значить, у нас верхні ноти бергамот і червоне яблуко, якщо я не помиляюсь, середні ноти цедра кориця, кедр, перепрошую, кедр кориця, cinnamon. І що в нас тут ще? Мускус, ваніль, кокос. Дуже класний, дуже апетитний. Ну, я, якщо чесно, в ньому, ну, це яблуко, мені трошки ананасом пахло. Але, да, це яблуко. Це яблуко. Дуже смачний аромат. Да, я не сказала вам назву. Він називається у нас Nobile 1942 La Danza del Libe... Боже. Позор. <laughs> Лібеллю. <laughs> Десь там танець. Не знаю де. Але дуже теж класний, апетитний аромат. Дуже вдячна за нього Олічці. Бо я давно шукаю якийсь гурманський аромат, який би мені сподобався, і мені нічого не подобається. Вони мені всі або нудні, або недостатньо їстівні. Вот. А оцей аромат якраз мені зайшов, і я буду думати про покупку великого флакончика. Ну, трошки от стійкість мене його засмутила. Так, це були мої всі аромати для душі. До речі, я в цей раз навіть не перераховувала, скільки в мене їх є. 4, 4, 10. Якраз вийшло в мене 10 ароматів, да? Да, 10, якщо не дивитися, які я тут дублі, 10-11 ароматів. Я дякую вам за увагу. Мені буде цікаво в коментарях дізнатись від вас, як ви вибираєте аромати, на кого ви більше орієнтуєтесь. Ви більше орієнтуєтесь, щоб аромат був вам до душі, чи вам більше хочеться догодити іншим людям і отримувати компліменти. Дуже цікаво мене буде знати. Або робите, як я, у вас є частина ароматів для душі і частина ароматів, які вам теж подобаються, але вони от оточуючим подобаються більше, ніж вам, скажімо так. Так що я вже давно поділила всі аромати просто на дві категорії. Для мене і для оточуючих. Вже не ділю на шипри, квіткові і так далі, і так далі. Просто вже такі дві великі категорії. Я дякую вам за увагу. Пишіть в коментарях ваші аромати для душі і за яким принципом ви вибираєте для себе аромати. До нових зустрічей!